Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашим гостем. Назвіть, будь ласка, своє ім'я.
Добрий день, мене звати Антон.
І перше запитання до Антона. Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
А ви полюбляєте солодощі, Антон?
Звісно, навіть дуже.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Мені, якщо чесно, смачніше морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Ем, тому що цукерка це так просто е, з'їв та й усе, ну, там ще, мо, там ще може посмоктав. А морозиво це таке, ну, воно мені смачніше. Його так довго і довго відчуваєш потім його смак.
Антон, чи буде погано, якщо з'їси за один раз десять пачок морозива? Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Так, погано, якщо десять пачок за раз, а морозиво найбільше полюбляю чисто шоколадне.
А як часто ви їсте солодке?
Ко- е, цукерки кожен день, морозиво не так часто.
А хто вам купує солодощі? Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Мої найулюбленіші солодощі це е, цукерки такі, шоколадки, морозиво та е, шоколадне печиво.
А х- е, ви полюбляєте ши- шоколад? Скільки плиток шоколаду ви могли б з'їсти протягом дня?
Максимум три.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам не подобається найбільше?
Горіхи.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
Е, у, у формі прямокутника.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького?
Звичайно, правда, а те, що оце вони кажуть, що е, залишити собі, щоб, щоб залишити собі бі- більше солоденького, то це, з- звичайно, неправда. Е, тому що від шоколаду буває карієс.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Так, це правда, тому що м, завжди, коли з'їси шоколад, а вона солодка, зразу випливає усмішка на обличчі.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Анастасія на KidsWill T V.
До побачення.